Серед нас є наші автомайданівці, які є дуже дієві. Я прошу одного з його лідерів Дмитра Булатова до слова.
Слава Україні! Автомайдан разом з вами! Та зараз ми підготували звернення від Автомайдану до вас. І мені випала велика честь донести це звернення до вас сьогодні. двадцять другого листопада у нас вкрали надію. тридцятого листопада на Майдані пролилася кров. А три дні тому в нас вкрали свободу та зґвалтували Конституцію. Злочинна влада на коліні прийняла закон про фактичну заборону Автомайдану та Євромайдану. Заборонити вони хочуть протестувати всім вільним людям. Завтра вони будуть забороняти нам дихати. Я скажу, скажу дуже просто. Ми не хочемо бути рабами. Ми готові піти в останній бій. Я звертаюсь зараз до лідера опозиції, які стоять поруч зі мною. Панове, нещодавно Автомайдан закликав вас визначитись з єдиним кандидатом у президенти і об'єднати зусилля усіх навколо нього. Ми досі не почули відповіді. Але зараз це вже не актуально. Тому що зрозуміло, що ніяких чесних виборів через рік не буде. Вони просто призначать нам того ж самого зека на другий строк. Нам вже не потрібен єдиний кандидат в президенти. Але нам потрібен лідер. Лідер опору. Негайно. Тому що це вже не протести. Це не танці на площі, а це громадський супротив. Я повторюю, нам потрібен лідер супротиву. Майдан, чи ви згодні з цим? Шановні опозиціонери, це звернення до вас.
Чи ви розумієте, що в нас нема більше часу, поки ви домовитесь про розподіл посад? Для нас, простих людей, сьогодні останній шанс зібратись тут, на Майдані, і захистити себе. Майдану і Автомайдану потрібен лідер супротиву, який візьме на себе відповідальність. І сьогодні, зараз поведе нас до перемоги. І поверне нам вкрадені права і свободу. Поверне надію на нормальне життя. Чи ви згодні з цим? Тоді нам потрібне ім'я. Майдан, ми просимо вас назвати ім'я. Я хочу сказати наостаннє, що наші автомобілі з заправленими баками, сотні автомобілів стоять на Європейській площі. І ми чекаємо на відповідь. Дякую.
Шановна громадо, просимо і до слова представницю від студентства.